Так, усім доброго дня, мабуть, сьогодні в мене вже роботи не буде. Просидів, коротше, цілий день, ще сьогодні у нас опять потепліло, плюс 36. І откуда ни возьмись. Ну, в принципі, мені треба. Я взагалі за, тільки за, тому що в мене соя наливається. І мене така погода влаштовує. На вулиці 36 і періодично у нас де-не-де. Ну, коротше, там, де не треба, у нас іде дощ. Дощ такий собі прибиває, коротше, земельку, але є один величезний мінус. <clears throat> Красити я не можу, коротше. Або брати і заїжджати в склад і красити в складі. Але треба, щоб метал прогрівався. Ну, в принципі, так виходить. Не буду його перефарбовувати, тому що навіть дощик пішов, я встиг там красочку не підняло. Коротше, де-не-де там є такі міста. Є ось до провтикав, треба пройти. От бачите, нема блеска. Треба пройти. А так, в принципі, тут взагалі в один раз я тільки пройшов. Ну, коротше, ржавчинки нема. В принципі, отак от виходить. Думав, сьогодні оце покрашу, в принципі, якби все на то спіткало. Воно опять починає капати дощ. Покрашу, зніму, завтра Саша почне вже назад комплектувати сівалку, щоб була готова. Ну, а я взяв би другу партію, так само підвісив там. Завтра покрасив, було б все хорошо. Ну, получается вот так. Получается, як получается. В принципі, я не дуже сильно переживаю, тому що дощику мені треба. Я сьогодні приїхав, в мене накрас соя наливається, там вже бачу Суми, вся та сторона Полтава молотить сою. Швидко стигла соя у нас теж вже пожовтіла, походу, верніше у мого колеги. А моя ще стоїть зелена і саме наливає боби. І зверху, отак, якби сьогодні плюс 36. І дивлюсь, що зверху вона якби хотіла сьогодні вже абортувати верхні боби. Ну, коротше, прийшла хмарка, впала температура і де-не-де там прокапує дощ. Ну і в принципі на покровні культури теж нам потрібно дощ. Так що такі справи. Буду я складати зараз цю переноску, походу вже все одно, тому що покрасити можна, ну бляха-муха, хмарки. Ну може зараз вона пройде, може я ще все-таки дуйну. Бо якби зараз тільки там, яка там п'ята година, ще 3 години, красочка має в принципі ще підсохнути. І от такі от діла. Ну так у нас вже нема. Ну все одно щось капає, блін. Ну от реально стою і капає. Зараз от інтересно буде, тільки краску покладеш, капля підніметь. Получається краску. Такі от справи. Працюємо. Сьогодні одненький, бо Саша там попросився лишитись вдома, бо там дітей в лікарню треба завести, ще туди-сюди. Ну, коротше, такі от справи. Хоча, в принципі, завтра можна зранку приїхати, дуйнути.
Та сторона, в принципі, якби буде вже готова. Саша поки 5 сошників складе, то і ці підсохнуть, а я ті поки буду дути. Коротше, ще вдарився носом, блядь, в оцю от хрень. Хожу зараз, дивлюсь на себе в зеркало, як алкоголік, бо саме в переносицю влупився, ще й вавку собі зробив. Коротше, як хто там в ніс заїхав. <laughs> Так що такі от справи. Лайки, вподобайки, підписки. Працюємо, коротше. Працюємо, працюємо. Так, що у нас там почали дзвонити колеги, що гречку косити. Сьогодні ради прикола зателефонував на круп'яний завод до керівника, спитав, по чому гречка. Ціна поки не радує, 9 тисяч, коротше, і, ну, це бляха-муха. Ну, нижче дна такого, що я маю, так що ті, хто понасівали гречку, я не знаю. Так, треба цю жаточку відкосити спочатку. Дядь Ваня, пам'ятаєте, в мене того року був <clears throat> з династії Оніфройчуків, про них навіть Довженко кіно знімав. Дзвоню до нього, кажу: дядь Ваня, він там трошки хворий, хвороба в нього не відходить, ота дуже важка. Ну, хімія там все то все, лиш, коротше, це каже: дядь Ваня, підете покосите, в принципі, що, сидиш собі в тракторі, вікно повідкривав та й собі легенько косиш жатку тою бердянкою. Каже, є одна проблема, Андрій, я в Миколаєві поїхав на батьківщину, бо він сам миколаївський. Каже, я в Миколаєві поїхав на батьківщину, а там є один мінус. О, бачите, яка красочка відлітає. То, що я казав, проблема буде. Нічого, завтра задуємо. Хорошо, що я зараз побачив, бо було б потім відлетіло, було б негарно. Каже, на 25 число є тільки квитки, щоб звідти вернутися. То, коротше, я позвонив всім колегам, які там чекають, що він має косити, сказав, така от ситуація. Хочете, чекайте, хочете, проводьте дексикацію. Але всі сказали, ну, буде видно, що в принципі є час. Буде видно, коротше, будемо чекати, хай приїжджає. Будемо косити трошки. Я думаю, до того часу, поки трактор поїде, ми сівничка переберемо з Сашою. Подивимося, що там у нас, де у нас масірує комбайни. В принципі, вже будемо готуватись до уборки сої. Наша соя ще буде довго доходити, ще десь місяці точно стояти. А в колег вже дійшла. Поїдемо трошки позаробляємо гроші. Але, в принципі, я не буду зменшувати ціну, буду молотити сою не менше 2,5 тисячі плюс солярка. Хай там собі хто хоче обіжається, хто хоче каже, це дорого. Коротше, ось так, якось так. Ну, я, в принципі, стикнувся з запчастями до комбайна. З теперішніми цінами на запчастини, то хлопці, купуйте комбайна та їдьте та молотіть. Лайки, підписки, вподобайки. Всім пока.